Руки вам потрібні лише для того, щоб подро... Але якщо ви не працюєте з ногами на тижні, на місяці, в житті, то ви просто русалка. Бо заїбали, блядь, зі своїм верхом. Оця вся туфта, яку так сильно полюбляють хлопчики робити з верхом. Біцушеньки, тріцушеньки, грудачок. Єдине, що б я залишив з верхом, це лазання на канаті без ніг, з гірею або з двома. Оце круто. Але я не про то. Насправді, ви можете вважатись на сто відсотків атлетом, якщо ви тренуєте свої ноги. Хоча б один раз об'ємне тренування ніг на тиждень. Я вже не кажу, що про два або й про три. Якщо full body робити, то ти ногами завжди працюєш, вони активні. Вони будуть все життя вас носити, не руки. На руках ви лише носите або жіночий пол наш улюблений, або просто себе, коли ви п'яний нахер вухнарь, то ви можете на руках дійти кудись, доповзти до свого парадного. У мене болять ноги, я не можу. Навіть якщо у вас коліна розтрощені в хлам, тренер для вас підбере різні вправи, щоб обійти десь ваші травми. У мене коліна мої болять, кульшові суглоби ушатані теж. Везде точечки якісь є, які мене блокують. Але це не означає, що я не буду робити ноги. Я роблю все, що можу з ними в даному часі. Тому ноги вирішують те, наскільки ви атлетична людина. Особливо для пацанів, бо ви заїбали мене зі своїми, блядь, жимами лежачи і біцухами. Рахіти. Ти просто лох, якщо ти не робиш ноги в залі. Все. Ви real крутой атлет, якщо ви це робите.